Дні дитинства, наче плин води. Проліта дитинство та у спадок зостається пісня, повна згадок. Пам'ять зостається назавжди. І здається, куди б не закидала нас доля, якими б шляхами не водила, завжди пам'ятатимеш те місце, де народився і зростав, де пролетіло босоноге дитинство, звідки відкрилася тобі дорога в життя. Пісня мого дитинства «Линовиця». Сама назва одного із найдавніших сіл Прилуччини походить від прізвища войта Васка Линовицького, першого поселенця поляка за походженням, який заснував тут хутір. За іншою версією, Линовиця взяла назву від річки, в якій було багато риби, зокрема линів. Розкинулось село Линовиця обабіч річки Рудки, яка колись була правою притокою Удаю. У 1697 році прилуцький протопоп Іван Магеровський купив хутір Линовицький і заснував слободу, яка універсалом гетьмана Скоропадського в 1709 році передана Магеровському у власність. Петро І своєю грамотою від 26 травня 1718 року передав Линовицю гетьману Іванові Скоропадському. За переписом цього року в селі налічувався 31 двір кріпосних селян. Після смерті Скоропадського село Линовиця гетьманом Данилом Апостолом пожалуване вдові гетьмана Скоропадського. Мінялися роки, змінювалися і господарі Линовиці. За ревізією 1740 року село належало фельдмаршалу Мініху. А вже в 1741 році всі маєтки Мініха були відібрані в казну. За універсалом Генеральної військової канцелярії Линовиця віддана, а рангове володіння генеральному підскарбію М.В. Скоропадському. У 1781 році село Линовицю купила поміщиця Башилова, яка і віддала його в придане за дочкою Софією, що вийшла заміж за графа Петра Антоновича Дебельмана.
На березі найбільшого ставка, обсадженого дубовим гаєм, розмістив він своє помістя. Історія села Линовиці зв'язана з перебуванням тут видатних діячів української літератури та мистецтва. Дружні відносини зв'язували великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка та Якова Дебельмана. Сам Тарас Григорович приїздив у Линовицю. До цих пір линовчани зберігають камінь, на якому він сидів, а парк, де він часто прогулювався, назвали Шевченковим. У графів Дебельманів жив і відомий художник Жемчужников, який малював картини та записував від селян народні пісні. На землях, куплених у графа Дебельмана, бельгієць Стевенар побудував у 1899 році цукровий завод. Цей цукровий завод працює до сих пір. В 40-х роках 19 століття при роздачі селян грузинам в Гетьманщині 8 дворів одержав у Линовиці князь Жевахов, який пізніше поселився на цих землях. У 1919 році було закладено парк, який має назву Жеваховський. Парк зберігся і до наших днів. В 1861 році, після визволення селян від кріпосного права, почали давати селянам найгірші землі на схилах ярів. Виросли вулиці Голевщина, де оселилися кріпосні генерала Голева, Заяр'я, територія, де колись був яр, Протопивщина, колишня власність протопопа Магеровського, Живаховщина від князів Живаховських. Вулиця Заводська тому так звана, що на цій території побудований цукрокомбінат. В 1927 році закладено вулицю Нове життя. Це перше кооперативне будівництво в Линовиці. За ставком розміщений Раків хутір, який взяв свою назву від першого поселенця. Біля цукрового заводу хутір Красний, бо в 1928 році цукровий завод назвали Красним, а територію навкруг нього Красним хутором.
Стевенар, який заснував хутір Павлівку, був і першим поселенцем. До нього приїздили люди зі своїми підводами з малоземельних районів Чернігівської губернії. Підводами вони возили фільтр, прісну грязь, дефекат на поля. У той час на землях Линовиці вже одержували врожаї пшениці по 300 пудів з десятини. Найпоширеніші в селищі прізвища: Кузьменко, Батрак, Грона, Шевченко, Нетяга, Пилипенко, Галушка, Гордієнко. Предки були горді та гонористі, ціни собі не могли скласти. Притика — дуже ледачий чоловік. Кругом не міг держатись на роботі, не мав де приткнутись. Батрак — бідний чоловік. Галушка дуже любив галушки. Прізвиська дані сельчанам від власних імен та прізвищ: Парімонови, Олексини, Яременкові, Морозові. Інших прізвищ у селі немає. Чогось у Линовиці здебільшого знають один одного за прізвищем. Линовиця – древній край і вічно юний. Чимало линовчан знають і бережуть історію рідного села. Серед них пенсіонер Власенко Олексій Семенович. Висловлюємо йому щиру дяку та повагу за його подвижницьку роботу та за допомогу в створенні цього нарису.